Є така гра «Знайди відповідність». Наприклад, якій країні відповідає той чи інший прапор. А чи вийде зробити таку гру хімічною? Легко. Усе розкажемо в цьому відео. Тобі вже відомі представники оксигеновмісних кислот, основ та амфотерних гідроксидів. Їх усіх можна назвати гідратами оксидів, адже кожній сполуці відповідає якийсь оксид. Нагадаймо, до оксидів належать бінарні сполуки оксигену, в яких він виявляє ступінь окиснення -2. Наприклад, сполуки кальцій О, СО2, цинк О є саме оксидами. Усі оксиди можна об'єднати у дві групи. Перша – маленька несолетворні оксиди. Сюди зараховують такі сполуки H2O, N2O, NO, CO і силіцій О. Назва групи дає підказку: ці оксиди не утворюють солей. Інша група значно більша – це солетворні оксиди, які здатні утворювати солі внаслідок хімічних реакцій. Сюди належить решта представників класу оксидів. Але на цьому класифікація оксидів не закінчується. Солетворні оксиди бувають кислотними, основними та амфотерними. Розгляньмо, чим вони відрізняються. Почнімо з кислотних оксидів. Це оксиди, яким відповідають кислоти. До такої групи належать усі оксиди неметалічних елементів, окрім п'ятірки несолетворних. Це, зокрема, карбон 4 оксид і нітроген 5 оксид. До кислотних також зараховують оксиди, утворені металічними елементами зі ступенями окиснення плюс 5, плюс 6 і плюс 7. Наприклад, ванадій 5 оксид, хром 6 оксид, манган 7 оксид. Щоб скласти формулу відповідної кислоти, до формули оксиду умовно додамо формулу води, тобто два атоми гідрогену та один атом оксигену. Наприклад, оксид СО2. Два атоми гідрогену з води, атом карбону з оксиду, три атоми оксигену, сумарно отримуємо формулу H2CO3, що є карбонатною кислотою. Зверни увагу, ступінь окиснення карбону однаковий як в оксиді, так і в кислоті. За такою ж схемою оксиду N2O5 мала б відповідати кислота H2N2O6. Проте ми поділимо всі індекси на 2 та одержимо нітратну кислоту HNO3. Оксиду хром О3 відповідає кислота H2хром О4. Як же її назвати? Ступінь окиснення хрому плюс 6, вищої в нього не буває. Тому в назві кислоти буде суфікс «ат». Маємо хроматну кислоту.
Основним оксидам відповідають основи. Такі оксиди утворені металічними елементами зі ступенями окиснення, зокрема плюс 1 і плюс 2, а іноді плюс 3. Наприклад, літій оксиду, кальцій оксиду і талій 3 оксиду відповідають такі основи: літій гідроксид, кальцій гідроксид і талій 3 гідроксид. На основні схожі амфотерні оксиди, яким відповідають амфотерні гідроксиди. У хімічних реакціях вони поводяться як кислотні або основні оксиди, залежно від того, з якою речовиною реагують. Амфотерні оксиди утворені металічними елементами зі ступенями окиснення плюс 2, плюс 3 і плюс 4. І постає питання, як же не сплутати амфотерні оксиди з основними? Звісно, ми могли б розкрити цей секрет, якби він був. Кожна сполука індивідуальна і має свій характер. Однак зазначимо, оксиди металічних елементів другої групи головної підгрупи є основними. Із правила випав тільки берилій оксид, він амфотерний. Компанію йому складуть цинк-оксид, станум 2 оксид і плюмбум 2 оксид. Зі ступенем окиснення плюс 3 слід запам'ятати алюміній, хром і ферум. Маємо відповідно такі амфотерні оксиди: алюміній 2О3, хром 2О3, ферум 2О3. І завершимо цей перелік титан 4 оксидом. Тож металічні елементи можуть утворювати кислотні оксиди, що проявляють кислотні властивості, основні з основними властивостями та амфотерні оксиди з кислотними чи основними властивостями. Іноді один елемент може утворити всі типи оксидів. Так, манган-2 оксид є основним, манган-4 оксид – амфотерним, а манган-7 оксид – кислотним. Отже, властивості оксидів змінюються від основних до кислотних зі збільшенням ступеня окиснення елемента. Прослідкувати за змінами властивостей допоможе періодична система. Випишімо вищі оксиди всіх елементів третього періоду. Аргон – інертний газ, тому в цю гру не грає. Оксиди натрію і магнію основні, алюміній оксид – амфотерний, а решта силіцій 4 оксид, фосфор 5 оксид, сульфур 6 оксид і хлор 7 оксид є кислотними. Значить, у періоді кислотні властивості посилюються зліва направо. На що це схоже? Так само посилюється неметалічний характер елементів. Основні властивості посилюються справа наліво, як і металічний характер елементів. Тому в головних підгрупах основні властивості посилюються зверху донизу, а кислотні – навпаки, знизу догори.
Ми обіцяли тобі гру. Розподіли оксиди на кислотні, основні та амфотерні і напиши формули відповідних гідратів. Маємо такі оксиди: калій 2О, вольфрам О3, ферум О, ферум 2О3, N2O3, цинк О, СО2. Перевірмо. Кислотними оксидами є вольфрам О3, N2O3 і СО2. Їх кислоти H2 вольфрам О4, HNO2, H2SO3. До основних оксидів зарахуємо калій 2О і ферум О. Їм відповідають основи калій OH і ферум OH двічі. Залишились амфотерні оксиди ферум 2О3, якому відповідає амфотерний гідроксид ферум OH тричі, і цинк О, його пара цинк OH двічі. Запам'ятай. Оксиди об'єднують у групи несолетворних і солетворних оксидів, які бувають кислотними, основними та амфотерними. Кислотні оксиди утворені неметалічними елементами, а також металічними зі ступенями окиснення плюс 5, плюс 6 і плюс 7. Основні оксиди утворені металічними елементами зі ступенями окиснення плюс 1 і плюс 2, іноді плюс 3. Амфотерні оксиди утворені металічними елементами зі ступенями окиснення плюс 2, плюс 3 і плюс 4. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!